Які павербанки популярніші по продажам? З великою ємністю, наприклад, такий на 60 тисяч мА, чи з малою ємністю, наприклад, ось такий варіант на 20 тисяч мА. Я в попередніх відео вам показував більше той варіант, який продавався, тобто продається на даний момент, це такий павербанк на 60 тисяч. Але це для ноутбуків, тут 65 Вт. Є така сама модель J110, там 22,5 Вт, то той вже не для ноутбуків. По малим ємностям 10, 20, там 30 тисяч мА, я скажу, що вони продаються все ж гірше, ніж ось такі великі павербанки. Але сьогодні у нас клієнтка, до речі, клієнтка із TikTok, вона замовила ось таких два павербанка на 20 тисяч мА. І клієнтка дуже сумнівалася, каже: а як я можу вам довіряти? Тобто задавала питання, трошки, скажімо так, сумнівалася, чи ми їй відправимо ці павербанки. Я кажу, зайдіть на наш сайт. І також соцмережі, почитайте коментарі, почитайте відгуки, і ви зрозумієте, що нам просто немає сенсу вас кидати. Ну це логічно. Стільки років роботи йде на це, стільки енергії, коштів і так далі. Ніхто там за 500 тисяч гривень вас кидати точно не буде.